Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 25 за підручником інформатика 5 клас авторів Морзе Варна 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки Scratch 3 та завантажимо проект, який надали автори підручника. Для цього виконуємо файл, завантажити з вашого комп'ютера, знайдемо його, він в мене знаходиться на робочому столі. І ім'я проекту Карта. Відкриємо. Бачимо, в нас знаходиться на сцені карта. Є об'єкт, ось така чорна стрілочка. Давайте запустимо проект, натиснувши на зелений прапорець. І бачимо, рухаючи курсор миші, ми можемо рухати чорну стрілку. Тепер нам потрібно зробити так, що коли наша чорна стрілка доторкається до якоїсь області, то буде з'являтися повідомлення про назву відповідної області. Отже, створимо ще код для нашого об'єкту 1 чорної стрілки. Так само вибираємо, коли зелений прапорець натиснуто. Потрібно, щоб постійно перевірялося, якої області доторкається стрілка. Через це додаємо цикл завжди. А далі перевірка умови, тобто розгалуження якщо. Як ми будемо дізнаватися, що стрілка чорна доторкається якоїсь певної області? Ви помітили, що кожна область зафарбована в різний колір. Тобто, якщо у нас доторкається, наприклад, до ось такого кольору, значить це у нас буде Херсонська область. Якщо ви забули, де яка область України, то є ще файл з іменем Карта України, де відображаються всі області. Отже, в даний шестикутник потрібно поставити умову. Переходимо в групи датчики, і ось тут у нас є доторкається кольору. Для того, щоб вибрати колір, клацаємо по ось цьому кольору. І ось тут є така піпетка. Вибираємо її і вибираємо потрібний колір. Бачимо, колір встановлений, і далі потрібно говорити. І говоримо, що це у нас Херсонська область. Аналогічно зробимо ще для 5 різних областей. Щоб було швидше, продублюємо даний код, клацаємо правою кнопкою по якщо, по блоку якщо, та в контекстному меню, що відкрилось, вибираємо дублювати. Виберемо потрібні кольори. Це в нас Запорізька.
Це у нас Донецька, Луганська. Зрозуміло, ви можете вибрати якісь власні області. І ще виберемо Волинську. Давайте запустимо, переконаємося, чи працює. Так, все змінюється. Зупинимо, натиснувши на ось цю червону кнопку. Але тепер зробимо так, що коли ми натискаємо клавішу пропуск, пробіл, виконання програми зупиниться. Отже, додаємо ще одну умову і клавішу пропуск натиснуто. Тоді зупинити все. Тобто програма зупиниться. Натискаємо клавішу пропуск. Зупинено. Все працює. Тепер збережемо дану програму на комп'ютері з цим самим іменем. Бачимо, ім'я є. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Давайте створимо окрему папку, алгоритми назвемо. І збережемо в ній. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!